Сьогодні, у День толерантності, ми завітали в інклюзивно-ресурсний центр, який діє на території нашої громади уже п'ятий рік. Хочу зазначити, що працює продуктивно, працює ефективно, адже діток у нашій громаді є надзвичайно багато, і ми бачимо статистику, що щороку кількість цих діток збільшується. Ще у далекому 17-18 році держава вирішила, що таких дітей треба соціалізувати, адаптувати, і тоді почали відкриватися відкрився інклюзивно-ресурсний центр і почали відкриватися такі класи, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Зараз, у 23-му році, у нас лише у закладах дошкільної освіти є таких 19 діток, а у закладах загальної середньої освіти 130.
До нас звертаються батьки дітей з особливими освітніми потребами. Якщо батьки бачать, що щось їх не задовільняє в розвитку дитинки, якщо вони турбуються, що щось в дитинки йде не так, або відсутнє мовлення, або дитинка погано чує, або погано бачить, або не може пересуватися так, як звично для нас, батьки мають право звернутися до нас, починаючи від народження. Основна наша цільова аудиторія, скажімо так, це дітки, які йдуть в садочок, йдуть до школи, і попередньо з тим, що вони не зможуть навчатися так, як дітки всі за загальною типовою програмою, і їм потрібна допомога в освітньому процесі. Тобто діти, які йдуть на інклюзію. І основна наша робота полягає в обстеженні цих дітей. Ми проводимо комплексну оцінку. Комплексна вона полягає в тому, що логопед, психолог, дефектолог обстежують дітей, от кожен за своїм напрямком, і визначають сильні, слабі сторони дитини і потреби, надають потреби і рекомендації, що їм потрібно допомогти в освітньому процесі. Ще є невеличка частина роботи вже зараз так полягає в тому, що ми потім надаємо ще корекційно-розвиткові заняття тим діткам, які не можуть відвідувати, не можуть або не хочуть відвідувати, наприклад, дошкільні заклади.
Власне, тут, в інклюзивно-ресурсному центрі, є потужні спеціалісти, логопеди, психологи, гарно обладнані приміщення. І діти, які особливо які не охоплені навчанням дошкільним, тут займаються, ну, є заняття, і діти розвиваються.
У нас зараз дуже поширена категорія дітей, ну, з розладами спектру аутизму. Це навіть якщо в дитини не поставлений такий діагноз медичний, зараз дуже багато дітей із порушенням комунікації, порушенням мовлення, порушенням соціальної взаємодії. Оце те, що насправді що стоїть за цією проблемою. От батьки до нас звертаються з тим, що в дитини, наприклад, відсутнє або порушене мовлення, грубо порушене, але насправді там проблеми набагато більші. Проблеми із поведінкою, з комунікацією, дитина не знає, не розуміє, не виконує соціальних норм, не може знаходитися в середовищі між людьми. Вона робить, скажімо так, що хоче, і багатьох оточуючих, хто не стикався з цією проблемою, оточуючі, вони думають, що це діти розбаловані, що батьки не приділяють увагу дітям, але насправді це захворювання, яке потребує спеціальної допомоги, спеціального втручання. І чим швидше ця допомога буде надана, корекційна робота, Тим більше шансів допомогти цій дитині в майбутньому.
Сьогодні, в День толерантності, хочу привітати, мабуть, усіх дотичних. Що таке толерантність? Толерантність – це терпимість і розуміння того, що кожна людина може бути іншою, і ми повинні всяко допомагати цим діткам. І хочу зазначити, що в нашій громаді ця робота ведеться на високому рівні.